А буде летіти от ракети на, на Москву?
Чи будуть летіти ракети на Москву? Наші?
Да.
Чи, може, ще якісь охочі знайдуться?
<chuckles> Ну, ракети з нашого, з нашого, з нашого боку.
Морду набити.
Давай так, не наші, може бути, з нашого боку.
Ну да. Чи будуть летіти ракети з нашого боку? Та нас не, ну, можуть, до речі, бути. Там наші взагалі намилились, чи з нашого боку. Все-таки на якийсь похід. Я не знаю, як вони це збираються зробити.
Дай Бог, Бог в помощь. Друзі, донатьте на Збройні Сили.
Ну, я просто собі не уявляю. Знаєш, такими якимись важкими танками. Колесниці, танки, а, або щось.
Юль, в нашому житті може бути, що хочеш.
Е, Да, я вже, слухай, нічому не дивуюсь. Я просто вже, я е, розумію так, як би карти не дивували, е, моє діло і діло таролога прочитати, а там уже як буде.
Да. А там як карта ляже.
Дивись, що я тобі хочу сказати. М, який тут цікавий показник. Е, от ти говориш, чи буде летіти. Король Пентаклів у мене завжди – це Америка. І біля короля Пентаклів зараз вийшов диявол. А, тут про щось інше хочу сказати, аж кричать. І цього диявола хочуть обнулити. Зараз, секунду.
Ну, це ж про Путіна, навірно.
Ні, Дім, е, іншу показали історію. Щось готують.
Де?
Просто випала карта переможці, а я не можу сказати, що це буквально десятка мечів, в принципі, може летіти? Може летіти. Можна умовно сказати, що це летить з неба.
Мгм.
Можна. Це не ракети, це щось таке дивне. І, і ну, дивись, от прям, знаєш, от згадую я, пам'ятаєш, у них часто оце червоний мак, і в них от побєда, да, і от, от, ну, оце їхнє.
Дрони?
І от дивися, от він на цьому маковому полі вбитий.
Мгм.
І коли ти говориш, чи будемо ми м, щось летіти, ну, як варіант може, є тут туз мечів, але мені більше показують на колесниці якийсь такий рух активний і такий якийсь.
Що це? Коротше, а це може бути Д Р Г? Те, що вони бояться Д Р Г. Д Р Г ж має приїхати на чомусь.
І переможне. От розумієш, там от карта переможця, а далі говорять, значить, що це хтось дуже сильно фінансує, дуже сильно. Король Пентаклів і диявол – це великі гроші. І тоді відбувається раз і нуль. Знаєш, що це може бути? Все-таки це може бути якийсь переворот, мені здається.
Давай так спитаємо карт.
Бо по...
Чи вдасться всім цим силам в світі зробити переворот в Росії в двадцять четвертому році? <coughs>
Маленький такий момент, я сьогодні для себе зауважила. Ну, я тут проїздом на кілька днів у Вроцлаві, от йшла до тебе на зустріч, і там все ж мала каже: мама, я тільки ж працюю, знаєш, я не можу.
Да. Мгм.
Ми покатаємося на кораблику. І от я підходжу, там дивлюсь, я там по-польськи написано, там круїзи статків, ну, я не пам'ятаю, як там подорож статків, круїзи кораблем через букву «І», англійською, німецькою та іспанською.
Класно.
Раніше завжди була російська, зараз її ніде немає. Україн... Українців стільки у Вроцлаві, що кожний другий. І це, я говорю, Україна просто захоплює світ. І було так смішно, в перший день я зачепила жінку і кажу: ой, przepraszam bardzo. Вона повертається і каже: нічого страшного. <laughs> Це була наша жінка. Тобто, до чого я тобі кажу? Для мене це знаки, що вже воно витісняється. Розумієш, витиснення їх от кругом, їх і цієї мови.
Це дуже довгий процес, Юльчик. Це ду-, вони, вони ж, вони ж мовчать, вони засіли, розумієш?
Ну,
Вони ж на квартирах все позасідали в страху, а вони повилазять, ці гниди.
Дім, я тобі скажу так. А, ти хочеш, ну, щоб їх там вбили, чи що зробили? А, нещодавно був розклад і про диявола, і тут мені показують теж, диявола вбити не можна, це вірус, якого знищити повністю не можна. І Росія – це зло іде, але його можна зупинити і обесточити, і зробити, а, ну, типу, цим, злиднями.
Да.
От дивись, його хочуть від... закрити. Це як по типу Пів... Північної Кореї, поняв?
Мгм.
Відлюдник, п'ятірка пентаклів, і над цим працює світ. Це такий проект великий, над цим працюють, тому це довго.
Мгм.
Повністю оте, що всі хочуть, щоб все зрівняли з землею, я, ну, власне, я цього не бачу. Я бачу, що вона як за парканом Росія буде.
Росія. Ну, давай так. Чи буде Росія, о, о, ну, давай так, обесточена, ні, давай так. Чи буде Росія, е, окреслена, знаєш, як територія, окрема, закрита територія?
Ну, по відлюднику вже сказали так.
А, вже по відлюднику сказали, да.
Тобто по відлюдник і п'ятірка пентаклів, це говорять, коли припиняють е, ну, торгувати з країною, розумієш?
Угу.
Тобто всі ж на голці оцій нафтовій сиділи.
Да.
Ну, зараз подивимося, чи світ в більшій ступені от припинить
Да.
з Росією спілкування. Так, дивися, знову повторили, глянь.
Да.
Обмежена та історія, так.
Там просто, друзі, все пишуть Яшина та його ж там цих російських опозиціонерів гнидних. При- Уявляє, що їх звільнили з полону, там обміняли росі- американці, і вони ні одного слова не сказали публічно, що вони там за- засуджують війну, вони збирають людей, ось о, Дарина пише в Німеччині, і вони такі самі гниди, як всі інші росіяни, і Путіни, ці всі, нікому не вірте і уникайте їх стороною. Тоді, щоб закінчити цю тему, Юль, чи буде в Росії організований теракт, тому що почали б це в наші сили, почали навіть говорити, що Росія має зробити теракт в Мос- в Москві, е, такий, як був в Крокусі, і звинуватити в цьому Ро- Ука- Україну. Чи буде? Чи, с- чи Ро- з- Росія зробить теракт і звинуватить його в цьому Україну?
Росія зробить теракт, ну який-небудь, да? Вже там який, ну, і звинуватить в цьому Україну.
Угу. Що?
Ну, щоб так да, так ні. Дивись, щось відбудеться на Росії з неба по долі.
Угу.
Ну, як би це не звучало, як небо. От там щось відбудеться, вони як ніби й не планували. Мені при... Мені просто говорять, повторюють одне й те саме. Зараз по енергіям іде
Коротше, вони хочуть її обнулити і щось з неба. Що, що це з неба буде?
так, вони безкінечно.
Ти підзависла, зараз появилась знову, кажи.
М, Була в мене думка, секунду.
Це стихійні явища, наприклад, там блискавка, чи це, е, ра- о, м, чи це зброя?
Це стихійне явище. Ще раз мені говорять,
Да.
встигнуть вони теракт зробити. Щось
Окей.
ні, як не встигнуть. Діма, ти собі не уявляєш, які глобальні показують переміни. Те, що показали поверху.
Коротше, Росії капець, да?
А при всьому тому, коли я дивлюся Росії, капець в тому розумі сприймають уже тою. Немає, мені не показують то, що ми хочемо Армагеддон, апокаліпсис, всі горять, точково будуть. Там Курська, там те, там Білгород.
Та хай б'ють.
Москву вони тримають. І таке враження мені показують, що вони навіть як домовилися, там от ідуть якісь такі домовленості, тільки Москву не чіпайте. Ну, якісь такі там речі. Але вже Росії тої немає навіть на тонкому плані, на тонкому плані. Це може статись, ми з тобою поговорили, завтра зранку прокинулись. Це отак може статись, або через півроку. Але механізм уже, розумієш, а Аннушка розлила вже масло, от скажімо так.
Да. Мгм. Друзі, ставимо лайк, будь ласка, всі поставили лайк, задонатили на Збройні Сили і підписалися на наші канали. От е, західні аналітики кажуть, що українці вже отримують там плюси від цих курський ку- контрнаступ, як ми з тобою сказали. Питаю, наші військові затримуються там на два місяці?
А що на два?
Ну, бо вони кажуть, що якщо наші протримаються чотири-шість місяців, шість тижнів, то там щось буде хороше.
Ти хто каже?
Західні аналітики.
А. Чи затримуються наші? Там інший є план.
Добре.
Верховна Жриця таємний план, говорити не буду. Випав знову наш.
Добре.
Е, е, тут не про затримається, тут не суть. Тут кажуть, не там
Та хай мовчать. Дивися, а от е, Джон Кірбі, ти чуєш мене? Ні. Друзі, поки Юля підвисає, донатимо, підтримуємо канали, ставимо лайк. Ти зависла, Юль. Уже підвисла. Дивися, е, кажуть, якщо п- Джон Кірбі каже, американець, якщо Путіна непокоїть ситуація в Курській області, він може просто е, припинити війну проти України. Це прямі, е, прямі слова, які говорять західні аналітики і політичні діячі. Чи б змусить Курська об... Ку- те, що відбувається в Курській області, припинити війну проти України? Давай. Давай. Давай.
я зависла. Що не... Я зависла зараз, не?
Кажи, кажи, це ж раніше, давай, кажи.
Не суть. Залишитися їм на два місяці чи не залишитись. Говорять, є інший план. І вони діють по, по цьому лекалу, по цьому плану. Там взагалі далі піти, а може не піти. Там
Мгм.
два місяці по картах. Е, е, сильно затримуватися саме на тій точці ні. Е, таке враження, що вони підуть звідти. Це, напевно, буде швидше, але суть не в тому, щоб вони там окопались. А мені говорять, що там довго залишатися погано, там треба або назад відходити, або рухатися далі, поняв? І тому а, сказати тобі чітко, там говорять, Є два плани, і вони будуть діяти по тому плану. М, Там, значить, мають зараз під'єднатися оті Д Р Г, чи ще, як ти кажеш. І якщо в- там вдасться операція, буде, і в них тоді або вони назад, або вони далі.
Мгм. Мгм.
Розумієш? Я ясно пояснила?
Да.
Ну так мені показали по картам.
Ну, дай Бог, щоб все сталося, але питаю тебе, чи Путіна змусять ця ситуація на Курщині і те, що буде далі, допомога один одного, чи змусить це Путіна припинити війну проти України?
Ну, звісно, ні. Ні. Він знайде допомогу, йому допоможе ще якась країна, буквально. Ну от, ресурсами, грошима. Мені так іде, як афроамериканці. Вже про це домовилися. Ні, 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 навіть не собирається. Навіть, от, навіть в думках таких немає війну закінчити. Ні. М-м. Ні, ну тут всі військові карти. Паж мечів, лицар мечів, туз мечів. Це не про закінчення ні секунди. Е, Значить, дивись, на, десь буде е, воюватися, десь буде окапуватися, захищатися. Оці П П О їхні модні.
Да.
Але закінчувати війну це навіть немає такого в плану.
Рано?
Та ні, немає. А чого він має закінчувати? Щоб що?
Ну, не знаю, змусять перемовини, ну, різні варіанти.
Ні, ні, то, ні, дивись. Ти, напри... Ти, напевно, і слава Богу, ніколи не спілкувався з психопатами і нарцисами, і маньяками. А в мене їх в житті було отак. Різних осіб і серед клієнтів, і серед оточення.
Мгм.
Такі люди не зупиняються, їх можна лише вбити або від них відкрити.
Мгм.
Але вони йдуть, вони не вміють не задню давати, не вибачатись. Вони всі інфіковані, навіть ті Яшини, і от з цими простими русскими.
Мгм.
Ні, він не збирається зупинятися. Ні. І примусити його неможливо.
Юль.